В нашій програмі ми розповімо про Малинівську сільську раду у Ріпкинському районі. Здавалося б, навіщо вести мову про громаду, яка складається із 333 дворів, із яких 121 не заселений. До складу Малинівської територіальної громади входить 6 населених пунктів – Малинівка, Маньки, Коробки, Довгуни, Голубівка та Пищики. В них проживає лише 501 людина.
На території сільської ради для обслуговування населення працюють сільська рада, школа першого-другого ступеня, два фельдшерські пункти, відділення зв'язку, автоматична телефонна станція на 50 номерів, 5 магазинів. Працюють два підприємства. Сільськогосподарське товариство з обмеженою відповідальністю Придніпров'я та на базі Голубівського цегельного заводу КТП «Альфа».
В наш час, коли то тут, то там з'являється інформація про те, що із мапи України зникають села, розповідь про невеличку територіальну громаду, яка будує дороги, ремонтує школи, підтримує в ідеальному стані пам'ятники воїнам, які загинули у роки Великої Вітчизняної, може бути надійною і дуже вчасною підказкою про те, як зберегти село. У цьому році Чернігівська обласна рада проводила конкурс під назвою «Краща сільська селищна міська рада». У першій категорії, там, де кількість населення є менше, ніж 1000 осіб, перемогу здобула саме Малинівська територіальна громада. Ви запитаєте, чому саме їх нагородили? В першу чергу тому, що люди в цих селах не на долю скаржаться, не сльози проливають, буцімто важко виживати на селі, а працюють. Ось, наприклад, ця дорога висипана мешканцями села Малинівки. Зібралася громада, зробила роботу, ось і є достойний результат їхньої праці.
На балансі сільської ради знаходиться 11,7 кілометрів доріг. Всі дороги в основному ґрунтові. Ну і, звичайно, кожного року вони потребують ремонту. Кошти, які виділяються на ремонт доріг, дуже мізерні. І тому люди самотужки збираються і беруться за цю справу. Ось, наприклад, і дорога по вулиці Першотравневій в селі Малинівка. Власник трактору зібрав мешканців цієї вулиці і самотужки придбали трубу і самотужки зробили висипку цієї дороги. Таку ж справу виконав по Маньках по вулиці Мічурина Мельник Дмитро. Допомагав і береться за таку справу Гацура Микола, Бондаренко Михайло Васильович. Кожен у своєму селі, кожен на своїй вулиці намагаються зробити так, щоб можна було доїхати і пройти.
Людей у селах живе небагато, однак всі вони дуже дружні, допомагають один одному в горі, гуртом і на кладовищі прибирають, разом працюють і відпочивають.
Збираємося разом з людьми і толоками ремонтуємо пам'ятники, ремонтуємо, наводимо лад на кладовищах. У нас по сільській раді 7 кладовищ, 9 гектарів займають роботи дуже багато. Ну і бачите, ось дуже красиві місця, дуже багато зелені, ну, <laughs> а багато зелені, багато ж роботи і косить, і прибрати.
Однак є у Малинівської територіальної громади таємниця. І знаєте, в чому вона? У високій громадській активності селян. Для того, аби капітально ремонтувати дороги, газифікувати вулиці, підводити воду до ФАПу, ремонтувати актову залу в школі, вони активно залучають іноземні інвестиції. На території громади існує 5 громадських організацій.
Наприклад, по медпункту приміщення потребувало і дооснащення, і ремонту. І ми по програмі Євросоюзу, ООНівській програмі зробили дооснащення ФАПу. Тоді взяли це у Малинівці. Тоді взялися за клуб у Маньках. Стояло приміщення, у Малинівці згорів клуб, не було приміщення, а у Маньках розвалене. І люди захотіли, щоб було місце, де зібратися, і разом взялися за справу. Є ініціатори справ усіх добрих. Це в першу чергу голова нашої ветеранської організації Мозговенко Марія Аврамівна, голова громадської організації «Малинівка» Боліла Людмила Петрівна.
Ми знаємо, що везде тепер села зникають із карти України. Таке ж саме і в нас робиться в районі, і в області. Тому наші ветерани, ветерани праці, особливо жінки, вони не хочуть, щоб зникло наше село. Ми хочемо, щоб воно розвивалося. Тому ми на зборах, на общих зборах у громадян села вирішили за ініціативою ветеранів праці, вирішили создати громадську організацію під назвою і назвали її «Світанок». Мета нашого це була перше, щоб не виходила з села молодіж, не виїжджала, щоб залишались тут діти, молодь залишалась, значить і село буде жити. А якщо молоді не буде дітей, значить і села не буде. Тому ми в першу чергу були вмісто клуба, були розвалини. Обратились ООН самі знайшли. Тоді якраз працювала в Любечі організація ООН, і свої ж проекти ті є. Я з'їздила туди, пригласила їх, вони побули на нашому собранні, підтримали нас і виділили определенні средства Які допомогли нам закупити матеріали, а остальні люди своїми руками все безплатно, тому що на зарплату грошей не було.
Помощью и при финансовой поддержке организации ПРООН мы, громада, в составе которой примерно где-то 150 человек, газифицировали наше село, провели газ в жилые дома, отремонтировали и восстановили, реставрировали и купили оборудование на фельдшерско-акушерский пункт, где теперь тепло, удобно, красиво и новое оборудование есть. В школу нашу малиновскую были куплены котлы газовые, поскольку старые пришли в негодность и в целях экономии тепла. И полностью были переделаны окна и двери на металлопластиковые. Ну вот это вот, в принципе, еще очень много задумок. Надо восстановить наш обелиск возле школы, улицы эти заасфальтировать.
У сільській раді втілювалися в життя проекти з газифікації сіл Довгуни та Коробки. За програмою ПРООН було реалізовано енергозберігаючий проект в Малинівській школі. Взагалі, якщо розповідати про всі проекти, які було втілено в життя Малинівською сільською радою, ніякого часу не вистачить. За підтримки Міжнародного фонду відродження збережено нематеріальну спадщину українського народу унікальні старовинні пісні у виконанні фольклорного ансамблю «Червона калина». Ансамбль при клубі існує вже 33 роки. Він лауреат районних та обласних конкурсів. Незмінним керівником колективу є Наталія Гацура.
Ми дуже любимо пісні. Наші мами співали, от. І мої дочки співали, онуки, як со мною жили, так участвовали у концертах і з нами все время ходили. Муж мой ходив у концерт, і ніхто не заперечував, бо ми дуже любимо пісні. Ми їздимо по всіх селах. У Чернігові були на Поліському колі три рази, мабуть. Київська Русь любять, кожен год ми буваємо. У Репках, у Городні, у Щорсі, усюди ми їздили на смотри. І ми у первих на первенство.
Найстарішим учасницям колективу вже давно за 80. Вони співають та танцюють так, що позаздрять і молоді люди.
Через сад виноград по воду ходила, через сад виноград по воду ходила. За собой молодой, за собой молодой, за собой Молодой писара водила, за собой молодой писара водила.
Все в них якось по-людськи. Для людей навіть в магазинах збудували такі груби, що і сибірські морози не залякають. А для літніх людей хліб просто до двору привозять. Ось такий сервіс.
У нас є своє виробництво, ми виробляємо кондитерські вироби та хлібобулочні вироби. І тому хліб у всіх населених пунктах продається тільки нашого виробництва. Також ми надаємо громаді Малинівської, надаємо благодійну допомогу у разі їхньої необхідності. Вони звертаються до нас, ми допомагаємо їхнім жителям, ми допомагаємо пенсіонерам, їхній школі, допомагаємо проведенні їхніх святкувань і проведенні їхніх заходів, котрі вони тут у себе планують.
Приміщення школи – це будівля колишнього дитячого садка, було перебудовано. Підвели газ та воду, і школа працює. Є тут і комп'ютерний клас, і краєзнавчий куточок. В школі навчається 39 учнів, а як відомо, там, де існує школа, там і громада процвітає.
З 2008 року, 2008-2009 рік, завдяки співпраці з сільським головою були створені проекти, які втілилися в життя, і у школі з'явилися нові вікна, нові двері сучасні, реконструйовано опалення, система опалення, закуплені нові котли для газової котельні. У нас сьогодні тепло, затишно.
На території сільської ради знаходяться 4 братські могили, в яких поховано 323 радянських воїни. Серед них один герой Радянського Союзу.
Оце мій сусід Володимир Васильович, ветеран Великої Вітчизняної війни. Живемо ми поряд, часто бачимось, допомагаємо. І взагалі ми не забуваємо ветеранів, які живуть у нас на території. Їх у нас 6. Серед них 2 інваліди Великої Вітчизняної війни. Володимир Васильович – інвалід Великої Вітчизняної війни. Допомагаємо по господарству, по можливості, допомагаємо, учні ходять, відвідують ветеранів, проводимо обстеження умов проживання і взагалі дружно живемо.
Приїжджала жінка з Київської області, яка сказала, що її дядько похований у братській могилі в селі Маньки. Вона схотіла, щоб ми піклувалися про цю могилу. Ми це і робили раніше, але після її приїзду ми почали робити все це ще старанніше. І Кожного року ми прибираємо біля братських могил та біля пам'ятників, загрібаємо листя, підмітаємо, насаджуємо квіти на братських могилах та оновлюємо вінки.
Кто бы в теперешнее время жив, если бы немцы до сих пор были? Если они в то время сколько спалили, сколько сожгли, сколько детей у колодези покидали, сколько уничтожили нашего мирного народа. Даже не в войну, а на мирной территории, где они занимали. Поэтому как нельзя забыть этого.
Існує в селищі пам'ятний знак 151 воїну-односельчанину, загиблому у роки Великої Вітчизняної війни. За гроші, отримані в нагороду за перше місце в обласному конкурсі «Краща сільська рада», селяни планують відремонтувати цей обеліск. Хтось може буркотіти, що така робота – то звичайна справа. Воно може і так. Проте ці люди не очікують на вказівку згори, аби ремонтувати, прибирати, будувати. Вони не скаржаться на долю. Щодня власним прикладом громада доводить, що навіть складні завдання, які ставить перед нами життя, можна вирішити.
Працюємо для людей і працюємо разом з людьми. У нас дуже активна громада. Ми працюємо із фондами зарубіжними, працюємо разом з людьми над вирішенням своїх проблем. Люди підказують і вимагають, що треба зробити, а бюджет сільської ради дозволяє тільки проплачувати захищені статті, і тому шукаємо шляхи вирішення своїх проблем. Люди вже зрозуміли, що допомагають тим, хто працює. Якщо чекати вирішення якоїсь проблеми, можна і не дочекатись, і тому разом беремося за вирішення справ і по благоустрою, і по облаштуванню закладів соціальної сфери. Люди дуже хотіли газ. У 1999 році відремонтували, вірніше, закінчили будівництво ГРП, і була можливість вже підключитись до газової системи. Звичайно, що на такі маленькі села провести газ дуже складно, але коли ми зробили оці всі роботи і по медпунктах, і по клубу, і по школі, ми працювали з програмою «Розвиток орієнтований на громаду» Євросоюзівська і ООН, спільна програма на 160 тисяч гривнів, зробили вікна, двері, систему опалення відремонтували, 2 котли газові замінили, повністю енергозберігаючі заходи здійснили. І зараз набагато менше проплачується наша школа взагалі В порівнянні з областю є, ну, найбільш ефективна, да, найбільш економна.
Голова сільської ради співпрацює з керівниками підприємств, з земляками, зокрема з Григорієм Пузаном, директором товариства «Житлобудсервіс». Допомагає територіальній громаді депутати всіх рівнів, як районні, так і обласні.
В Ріпкинському районі на сьогоднішній день 32 територіальні громади. Але територія району нашого займає третє місце в області по 2000 квадратних кілометрів. А 118 населених пунктів, і так ви бачите, як ось у Малинівській сільській раді 6 населених пунктів, а тільки 501 житель. Це дуже проблематично, дуже мала в нас народжуваність, велика смертність. Як ви знаєте, ми живемо у Чорнобильській зоні, 70 населених пунктів Ріпкинського району знаходяться в Чорнобильській зоні. Оце проблема наша, що дуже мало народжується дітей. Це так добре ще склалося, що на території Малинівської сільської ради ще жевріє цегельний завод і працює сільськогосподарське товариство Придніпров'я. Що людям є робота, які можуть утримати свої сім'ї. Якщо б не було сільськогосподарського товариства, ще хочу наголосити на тому, що це товариство, яке ще не продане. Це більш бувший колгосп, і на сьогоднішній день господарем, керівником є людина наша місцева, і за рахунок цього ще є робота.
Така тісна співпраця громади з владою та бізнесом, активна громадська позиція керівництва сільської ради і є запорукою успіху. Ймовірно, саме тому вже багато років очолює сільську територіальну громаду Ніна Голобурда. Вона не дуже охоче спілкується з журналістами, їй набагато легше чесно та скромно виконувати свою роботу, а розповідати – то ж стільки клопоту перед цією камерою. Малинівський хоровий колектив співає народних пісень, а від того співу й душа радіє. А чого б їм не співати? Там, де громада разом із владою працює заради людей, пісня лине щиро та радісно.